Друзі, всім привіт! Хочу вас познайомити з продуктами акційного грудня місяця компанії пі ем International. І ось я отримала таку величезну посилочку, тому що я дбаю про себе і подбала про те, щоб саме якнайшвидше ця продукція мені прийшла для себе, для своїх клієнтів, тому що я знаю, наскільки важливі тут продукти і які вони а, а, корисні, а також по дуже вигідним цінам. І я вас зараз познайомлю швиденько основні продукти, які тут є і яку вони цінність несуть. А саме основне, наскільки це важливо для кожного з нас на кожен день. Продукт Activize, його в наборі сім баночок, а він дає енергію, ресурсність протягом дня, дуже ефективно впливає на наш ресурсний стан протягом дня, покращує настрій. Зверніть увагу, цей продукт завжди буде вас тримати в ресурсі протягом цілого дня і знімає, крім того, спазми судин і забирає, позбавляє вас головних болей. Сюди входить також пептидний колаген Beauty, молодість краса. Кожній жінці бажаю придбати для такий продукт для себе, щоб відчувати себе довше молодою і красивою, доглянутою. Антиоксидант Цель Шульц, три баночки, а це наш імунітет, захист клітин. І як рекомендує наукова рада всім без винятку цей продукт вживати, особливо в осінню пору року і зимою, коли вірусні захворювання, особливо коли вже є вірусні захворювання, вживаємо його частіше в теплому виді, і ми, він допомагає швидко одужати нашому організму. Таких три баночки. Також омега к'ю десять, наш міцельований жир, продукт, який не має аналогів, оскільки він швидко розчинний в воді і з допомогою технологій ен ті сі, попадаючи в наш організм, а за три хвилини ми його відчуваємо дію на собі. Цей продукт прекрасно покращує наш стан шкіри, а також нашого гормонального фону щитовидки і пам'яті судини, тому обов'язково цей продукт треба мати. Він реально смачний, з мікроводорослем, з апельсиновим смаком. Три баночки. А також компанія нам ще один дарує ексклюзивний продукт по акції, який потрібен нам кожній сім'ю, це к'ю-ензим к'ю десять, це наш захист для серцево-судинних захворювань, також продукт, який дає молодість нашим клітинам. Цей продукт теж є по акційних знижках, три баночки. Ось такі знижки ви можете отримати, приєднавшись в компанію пі ем. І а, повірте, саме продукт Fitline є найкращим подарунком для Різдва, а також вашим родинам, близьким подаруночок, якщо ви дійсно дбаєте про них. І компанія пі ем саме в грудні місяці дає прекрасні знижки для всіх своїх споживачів у всьому світі. Тож користуйтесь нагодою і обирайте для себе найкращий продукт по найкращим цінам. Приєднуйтесь на команду, наше ком'юніті і ставайте здоровими, а також успішними. Всім Fitline!